Минув рік без найвеселішого чувака, як він сам себе називав, співака Андрія Кузьменка.
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
2 лютого 2015 року в страшному ДТП на Криворізькій дорозі загинув улюбленець мільйонів українців. Обставини аварії, які розслідували працівники ДАІ, показали, що Скрябін виїхав на зустрічну смугу і зустрівся із злощасним молоковозом. Смерть була швидкою, схожою на те, як жив сам артист. Він намагався встигнути всюди: писати книги, знімати телепередачі, гастролювати, записувати нові пісні, знімати кліпи. І найголовнішою його місією останнім часом була допомога бійцям. Таким щирим і непідкупним він залишився в серцях людей, які прийшли на Красну площу запалити свічку пам'яті.
Выражаясь его сленгом, це був офігенний дядько. Олицетворение всей нации, современной молодежи. То есть с него можно смело брать пример.
Легендарный человек. Это человек-легенда, который отстаивал свое мнение, который был прав и поддерживал всех украинцев, мне кажется, и подбадривал их бороться, побеждать. Я думаю, что это не зря.
Очень нравятся его песни, они, знаете, такие душевные, как бы, ну вот такие вот украинские, и мы вот любим этого человека, ну, любим, да, до сих пор. Вечная ему память.
Я не встречал таких людей вообще, в принципе. В принципе, даже на телеэкранах. Ну, просто человек.
В місті обговорюють ідею, щоб одну з вулиць Чернігова назвати на честь Скрябіна. За це, напевно, підніме руки вся молодь.
Я считаю, что правильно в честь таких людей, которые действительно что-то сделали, не только вот в музыке он известен, он также много делал для воинов АТО. Он рассказал в интервью то, что он купил бронированную машину, несколько, пять штук, и военный, который эту машину стрелял, он там сидел военный, и он вышел из нее без царапины единой.
Это человек, который защищал честь нашей страны. Действительно, я в интернете видела очень много видео, где он, может, не совсем цензурно выражался, но высказывал свое мнение. Я считаю, человек заслужил такой памяти.
Час плине, вічним залишаються правдивість і людяність. Все це мав Андрій і охоче ділився з усім світом, за що і нагороджений неймовірною любов'ю шанувальників навіть посмертно.
Люди, як кораблі.